Всім доброго дня! Щось я вже тиждень не знімала для вас нічого. В теплиці все зелене, слава Богу, все росте. Вже от київський вже практично торкається штор, буде скоро літня обрізка. І будемо вкоріняти. От він літом дуже гарно вкоріняється. Так, трошки пересунула сюди їх ближче до дверей. От, почала я зараз гарно вегетувати торішні прищіпки. Це Вашингтон. Щось дуже довго він стояв, цілий рік можна так. І Клементин, він зараз тільки проснувся. От, оце торішна прищіпка Вашингтона. От, ззаді нього також. Зараз саме-саме він пішов в ріст. Так, Корсіка наливає мандаринка, плоди кругленькі, такі цікавенькі. І заодно і також він вегетує, росте гарно. Так, це в нас також мандарин. Зараз скажу, що, по-моєму, я його навіть Клеменулес. Клементин Клеменулес, по-моєму. Так. От, вже ж, бачите, помаленьку вже плоди ростуть. От, Клементинка проснулася. Вашингтон, це в нього друга стадія вегетації. Весною була перша, а це зараз в них пішла друга. Санбокан наливає, один залишили. Також хані, подивіться, на одному корчі, скільки їх на одній гілячці. І вегетує доволі гарно. Прищіпляється, я вже неодноразово казала. Вашингтон. Пішла в нього гарна вегетація. Оце це все торічні прививки, подивіться. Оцей можна пересадити зараз, поки прохолодно, але я його чіпати не буду, тому що дуже молоді гілки, щоб не поскидав. Мурая також віджила, то була така вона нещасна. Чомусь в цьому році вона не має у мене кісточок. Кісточки дуже м'ягенькі всередині і нема з них пуття. Коротше, немає як сіяти. Так, кіт, тобі хто розрішив сюди заходити? Тобі сюди запретка. Лягай, лягай, лягай. Головне, щоб своє діло не зробив, бо получу я і ти, і всі на світі. От. Навіть оцей кумкват умирав, а це вже щось бачу, вже відживає по чуть-чуть. Також Вашингтон. Ну, Вашингтон, я ж кажу, зараз почав. Навіть київські почали теж просипатися. От. Тож, дивіться, яка цікава мандарина.
Боже, не скажу, що це. Десь була папір, десь була лента, а я не знаю, де. А, во. Клеменулис Клеменрубі. Клементин Клеменрубі. Клементин Клеменрубі. Отакі в нього вже гарні якісь по довгості трошки самі плоди. Це в нас так цікаво, він вже мали його викинути. Була прищіпка в розщіп, пропала, а ще збоку Вітя зробив брунькою і з брунючки пішла. Це Ковановаса мандарин. От. Так, це в нас кумкват. Тоже ж трошки щось там. Це не Маргарита, це кумкват Тондо. Тондо, Тондо. Так, далі от пересадила. Теж стояли довго київські, пересадила. Це вже далі пішли в мене вже свіжі пересадки. До речі, зараз можна, от в нас іменно зараз прохолодно, 20 градусів. Вчора взагалі 17 було, тому можна було їх пересаджувати, щоб вони запарювалися, бо жарою сильною пересаджувати не можна, бо запаряться, по-перше, коріння, а по-друге, для них великий стрес. Пересадка така не дуже серйозна, там легенько переставила. От, бачите, вже ніби хоче цей. Це, по-моєму, Хані, а це Авано Апірено. Авано Апірено, от за ним стоїть це коломандинка. От. І вже от навіть є от один у нас плід, щоб побачити його цьогоріч. І далі, отут я вже всі далі пішла, пересаджувала. От, <laughs> з першої хвилі прищіплювання вижило тільки от один кумкватик, ось тих всіх 15 чи скільки що я щепила, дві штуки. І ще десь був один. Три штучки в мене вийшло з першої хвилі тої, що пропали всі. Деякі я не пересаджувала, от, наприклад, капучино, я його ще не чіпала, тому що в нього пішли прирости молоді. При стресі він би їх скинув, звісно. Далі в нас що в нас іде? Фантастика над ним. Дуже гарно зараз пішла, дуже дає прирости. Це бергамот. І плоди має, і дає прирости. От. Каферський лайм. Це нова прививка, прищіпка.
Далі ванільний. Ванільний і ще прищіплювала, але ще не прижилися вже в пізнішій ходці, можна так сказати. Шоколадний апельсин. От, шоколадний, таке дрібненьке по началу листя. Далі йдуть у нас вкорінений рукабуди. Ну, з них деякі відійдуть, бо бачу, от, наприклад, оцей. От, щось йому бракує, чи він перелятий, чи коріння зогнило. Ну, напевно, не буде з нього, він пропаде. А от і вам корсіка. Це вже свіжа, я недавно прищіпляла. Не пишу дати, треба би їй писати дати, я щось не пишу, коли прищіпляю. І от, бачите, вже вона гарно прижилася. Це шоколадний. От. Я його відкрила, бо щось він мені помішав. Я його можна було ще не відкривати, бо ще малий приріст. Чекайте, що я хотіла? Ага, от. Таїті. Таїті — це в нас лайм іде. Оця прививка від весни. І от воно щось ніяк теж не може. Ну, мені щось він буває в нього. Тако нема. Якщо є йому, підходить все, піде гарно, а ні, то буде стояти і ноль на масу. Так, а це ще стоять прищіпки. Ще їм, це я недавно, 2 неділі чи 3 неділі я їх прищіплювала. Так, просили показати банан. Ну, він, мені кажеться, ніби стоїть на місці. Може, тому що я його кожен день бачу. От. Мені кажеться, що ця банча має висіти, а вона чогось от стоїть і все. Я от тако навіть хочу вам показати. Бачите, воно ніби зажата вона між цими листками. От. Я кажу, може би тако чуть-чуть надріз йому зробити, <laughs> щоб воно вийшло. От. Але ніби ростуть самі бананчики. Ну, я бачила по відео різних, то там ніби звисає вона донизу. А тут не хоче. Так, яку зробили сьогодні процедуру? Я всі повітряні вкорінення сьогодні я додавала воду, тобто брала шприц 20-кубовий, 20 міліграмний. У мене такий, можна і меншим, як вам удобно. І по два шприца я вводила в кожну прививку. Десь їм вже прививку, при вкорінення, тому що їм вже десь до 3 тижнів, як я вкоріняла. І от в кожну я ввела два цих шприца, трошки зволожила, хоча Вітя каже, що там ще волога є. Більшість повітряне вкоріння бере Більш тоді треба інтенсивніше вводити воду, коли вже проходить час і воно починає пускати, от, дасть Бог, коріння, і тоді треба буде частіше. А зараз він каже, поки ще десь хоча б раз в 3 неділі можна. Так, це вже на силу посходили мої дикарі. Щось дуже вони довго мучилися. І ця сторона у нас пішла все вкорінення. Вкорінення дуже доволі теж стояло. А от це зараз аж по чуть-чуть, по чуть-чуть. От ми з вами садили, от велкомеріано стояло вкорінене, от зараз почало давати по чуть-чуть, по чуть-чуть прирости. А це, по-моєму, карубаро. Каруба, да, вірно, карубаро. Бачите, дає <clears throat> от. Потрошки, потрошки починає просипатися. Молоденькі. Тут один загубився, рука буде, треба його до своїх товаришів перенести. <laughs> І навіть в мене, що в мене вкорінилося, ванільний, от, десь, чекайте, десь з цієї сторони, напевно, що був десь там ванільний. Да. Прищепився, от, це вже саме свіжіша прививка, це от, ванільний, кумкват, от еле-еле молодесенький, малесенький. І тут також вже ті, що я перещіпляла. От. Це щось дуже свіже я відкрила. А, мандареда, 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 от. Не може ніяк відчухатися. Це також ванільний. От. Я не маю, як то сказати, от, оцей взагалі, я його прищепила тиждень назад, я не знаю, чи він вже був в стадії вегетації, брунька була Клемен Рубі. От я подивилася і захотіла пару штук. І от я його пару штук цього Клемен Рубі щепила. І він аж там в кінці в мене має стояти, це самий останній, а він вже прижився. Ну, це, мабуть, я кажу, це він був, мабуть, в стадії вже вегетації. І того він проснувся. От, і ці воздушні я наповнила сьогодні водичкою, трошки їх зволожила. Так, щось наше гранат не цвіте, хоча вже він має давати. Вон десь там є одна квітка, там поодинокі. Ну, нема того, що ми чекали. Ми чекали, що він буде цього року гарно цвісти, а він взагалі не цвіте. Не знаю, в чому причина. Ну, ми, звісно, я ж кажу, ще не підкормляла його нічим. Можливо, чимось треба його підкормляти.
От, поки підживляємо я свої оці всі малі, то я підживляю поки через листове підживлення, тобто бризкаю. В землю я ще не брала нічого, тим більш не купляла, бо я щось не доходили руки і не підливала. Тому що в мене ще зараз йде така, знаєте, змішана пересадка. Одні пересадила, друге ще раз пересаджую. От, і їх багато, я не пам'ятаю, котрі, що, куди і як. То мені проще їх побризкати зверху, там раз в 10-15 днів, я буду пам'ятати, що я їх всіх побризкала. От. Так, кіт, будемо закруглятися, виходити <laughs> з теплиць. Ми його кожну суботу, він взагалі у нас квартирний, але кожної суботи ми беремо його з собою сюди, і він так хоче в цю теплицю, аж не тямиться. От. І це я ж забула закрити двері, забула, що він є тут. І він зайшов. Треба зараз викидати, поки Вітя з роботи не прийшов і не побачив. Апельсин шоколадний гарно наливає також. Так, зараз вже буде пікати, в мене камера перегрівається. Всім гарного, мирного вам дня.